Коли виходиш із тіла, йдеш понад подіями, збираєш те, що до тебе посіяли, і плачеш, бо не сіяли анічогісінько. Поле пусте, лише вітер з тобою вільний, як степ, лише проєкції мрії, щось, що не збулось, не докладати зусиль, дати всьому стати мулом, дати собі стати нічим і обманювати, що то і є вічність. До тебе тут не робили нічого, нічого славили, нічого назвали Богом, нічому молились, складали пісні, приносили жертви, з ним говорили. Не так, як з тобою, відверто. Нічого стараннями предків матеріалізувалось, тепер воно лежить, дивиться і рахує, як просуваються хмари, про нічого забули, закреслили і не хочуть згадати. А ти зустрілась із ним, і разом ви зрушили дати, і разом пішли шукати шляхів та істин, заговорились, і якось так вийшли в поля за місто, і якось так знайшли, де починається слово. Але про це ніхто уголос тоді не промовив.
Я нічого не вмію робити. Я геть ні на що не здатна. Я вмію шукати, що в твоїх кишенях. Це допоможе прожити до завтра. Я стала форпіком, а не вітрилом. Ти знов по мені розливаєш мазут. Я знову корилась та вірила щиро у міцність твоїх споруд. Мої вени сплітають сувої, де хтось накреслив карти скарбів. Хижий погляд запалю поволі, хоч не вітрило, та прагну вітрів. Хвиля стає нищівною юшкою, заганяє у горло пісок. Ідея пливсти була слушною, ти сам обрав море, а не буюк. Смарагдові води розщеплюють пащу, ковтає захопливо і так страшно, затовкує тебе у водяну пущу. Все до дощечки прекрасно. Водоворіт заливає легені, та ти не здаєшся. Куди ж? Тебе ще чекає острів, та його дивовиж.
Я благаю, досить. Що за божевілля? Дівчина з волоссям кольору вугілля, дівчина з очима кольору мускату. Як могла хлопчину так причарувати?
Я здаюся, крапка, стугонить у скронях дівчина кульбабка з цвітом на долонях, дівчина фортеця, неприступна пастка. Як могла до серця, так мені припасти. Вона була така, не передати, не спроможуся підібрати слів. Кохала мене віддано й завзято, і я її так пристрасно любив. Від сліз її журилися троянди, від сміху танув чорний шоколад. Запала в душу запахом лаванди. Чи полюблю когось ще так? Навряд.
Пишуть оди нашій зброї люди, сидячи в тилу, але ніхто не знає дронщика Миколу, який і робить всю роботу. Ніхто не згадає хромого артилериста, який 3 роки не бачив міста. На своїй спині він тягає залізну смерть для москаля. І нікому не цікаво писати про зв'язківця сором'язливого, який вже звик зривати наступи орків ще до того, як вони розпочнуть їх починати.
Вдихаю квітень твій, бо він приніс думки, немов картаті знімки. Вдихаю те, що більше не болить, а те, що дає мені наснаги й сили жити. Вдихаю казкових кольорів палітру, що веселкою веде до твого серця, і чую пісню степового вітру, і задихаюсь у серпанках весен. Вдихаю те, що більше не болить, а те, що жайвором співає і сонцем світить. Вдихаю те, що вабить і бринить, бо то квітує всесвіт. Наш з тобою буйний квітень. Він птаством метушливим весь дзвенить і корінням пробива бетонні стіни. А мій інстинкт зашкалює, кров моя кипить, коли про тебе я згадую щомиті. Вдихаю аромат твоїх думок, весняний танець лілій гортензій, і чую сміх струмків, а кульбабкове вино я куштую із присмаком рядків з твоїх поезій. А веселі мавки нам плетуть вінки, орли клекочуть десь там у піднебессі. А життя гортає наші сторінки, тож нам не слід їх проживати у стресі. Наші інь і янь сплелися на віки у візерунок із монмартрових алюзій. Тож нам все одно, хто бреше на що ти, бо в нас едем квітуючих ілюзій. А ти ж, як сарна, ти дика й чепурна, що й з медом і з цукром тебе не намалюю. Яка ж квітнева ти моя весна, з тобою я вібрую, я весь вібрую. І я вдихаю те, що не болить, а те, що світить, те, що справді світить, і те, що дає мені, і тобі, і усім нам наснаги сили далі жити. І то, Наш з тобою всесвіт – то наш буйний квітень. І я знов вдихаю те, що не болить, а те, що світить, те, що справді світить, і те, що дає нам, і мені, і тобі, усім нам, наснаги сили далі жити. І то наш всесвіт, то наш з тобою чарівний квітень.
Абсолютно тотальне брехло. Я намагалася казати правду, але от я тут, знову, тасую ті самі вже мічені карти. Я втратила довіру до самої себе і до слів, що вилітають з мого рота. Це марево, знову не повторюю, до горла підступає нудота. Я, напевно, такий геніальний маніпулятор, змогла затьмарити мозок навіть собі. В тому, чого не могло існувати, в тому, звідки, на жаль, не втекти. Я не довіряю більше власним почуттям. Я не вірю в те, що відчуваю. Можливо, реальним не є мій стан, що ж, нічого, буває.
Хлопці звертаються до смерті, щоб смерть допомогла перемогти москаля. Отже, починаємо. Неписемненький шмаскалик в Україну завітав. Не писати, не читати, шмобік, звісно, і тут не став. Крутять пальці мавпи мапу, рота їде навмання. Смерть по рації Петрові, нашому військовослужбовцю Петру доповідав. Петре, Петре, я Марена, зустрічайте шмаскалів. Їдуть кляті у твій бік, а на танку якийсь бик. Це не бик, а рашен мавпа. Забирай їх всіх гуртом, це він по рації доповідає смерті. Розрахуємось вином. Добре, Петре, готуй пляшку, всіх гуртом я заберу та до пекла проводжу. І, до речі, постривай. Ти ще винен шоколадку, я ж порадила вам пристрій, чи сподобався тобі наш Бандера Power 3. Все-таки акумулятор великий військовий, так, раджу. Розрахуюсь, пані Мара, навела ж русні кошмару, стугнув вчасно заряджа, і проблем із ним нема.
Інколи булінг веде до спротиву. Став Колумбайном дитячий тролінг. Дехто ненавидить Джоан Поттера, дехто ненавидить Гаррі Роулінг. Всесвіт, який ти в руках не втримав, впав і розбився під грім рапсодій. Десь в недолугому світі стрімів з'явиться завтра звичайний злодій. Наші гріхи – то є наша спадщина. Чорт нині Бога схопив за бороду. Нас було втрачено, потім страчено, світу лишаться лиш наші спогади. Вбило мене, хай доб'є вже й решту. Наші думки є психічні розлади. Ми обирали орла чи решку, а впала монетка лицем до Господа.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні варіати, я варіатом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на своєму морі снів. То моє море,
Перед вузликом зав'язуєте.
то моє море,
Зав'язуєте і носите.
то моє море, то моє моє море.
Чи будеш ти зі мною знов? Голос мій почуєш здаля, моя любов жива. У безодні мені серце я віддам своє, 10 довгих років чекав, моя любов жива. Знімаєш окуляри і дивишся на світ. Чимало диких вражень, чимало щирих слів, і віриш у майбутнє, немов мале дитя. Звільнишся і згадаєш, що таке життя. Запах квітів навесні, це сонця веселе проміння, це наші з тобою чарівні пісні та полум'я вечірні тіні, це світло мрій щастя, сміх дитячий поряд тебе побачиш, бачиш, треба жити, поживи для себе.
З темних підвалів душа прилітала і обіцяла, все буде як слід. Глиняний півник вціліє зухвало, сонце кульбабне зросте крізь граніт, сонце кульбабне зросте крізь граніт. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуємо, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуємо, ми воскресим, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє, місто моє. Місто моє, місто моє, де б не була, місто моє, ми переможем, ми відбудуємо, ми воскресим, місто моє.